Добрий день! Знову про університети Словаччини. Плейлист університети Словаччини, канал Education Omelchenko. Продовжуємо огляд цих університетів і найголовніше перелік спеціальностей цих університетів, щоб ви швидше знаходили необхідну вам інформацію. Економічний університет в Братиславі. Мрія багатьох наших студентів. Що має? Має економічний факультет, має факультет бізнесу, факультет економічної інформатики, має факультет управління бізнесом, міжнародних відносин, факультет прикладних мов і факультет ділового адміністрування, який знаходиться в Кошице, тому що сам економічний університет знаходиться в Братиславі. На що звернути увагу потрібно? Вступ зі вступними іспитами, доволі конкурсний, тому що на економіки потрібен високий рівень математики, економіки, вже наявність знань, словацька мова бе один, а бажано бе два. Варто звернути увагу на те, що можна пройти профільні підготовчі курси з блоком економічних дисциплін, підготуватися до такого навчання. І е, дивіться наше відео. В опису під відео будуть не тільки факультети, а й повний перелік спеціальностей з посиланнями на факультети, щоб ви могли зайти і знайти те, що вам потрібно.